От, що дуже важка є. От я якось її відчуваю, цю музику, чесно вам скажу.
Я вам хочу сказати, є в Європі фантом в опері, знаєте, і вона дуже популярна, модерна. Але я коли почув Мойсея, він же Скорик, мабуть, десь там приспів є з нею. І тому, але у нього є елементи набагато сильніші, ніж в фантомі.
Як на мене, там дуже сильна драматургія. От, то, власне, музика, там, власне, музика.
Драматургія музики?
Не, там, бо в нас ми в самій опері, ми мало там задіяні, тобто як актори. В принципі, вона поставлена як ораторія, не як опера, як ораторія. Тому що ми там не маємо стільки брак, власне, дії.
Ну це там брак, там Так. І тільки це.
Ну, наш режисер так поставив.
Але ж я ж, пригадуєте, я вам сказав, що як в Києві зробили, я вам показав, як вона виглядає.
Власне. Ну, ви мені, так.
Там прозоре. Ви бачили цю чи ні? А саму оперу ви бачили в київському виконанні?
Ні, я не бачила, не думаю, що я не бачила.
О, це треба дуже подивитися вам.
Треба подивитися.
Коли ви подивитесь, то ви мене тоді зрозумієте. То Солов'яненка, син Солов'яненка ставив. У мене теж воно десь записано.
Він до нас привозив Володар Борисфену, здається.
Угу.
Ні, чекайте, Володар Борисфену це був балет. То, здається, Євген Станкович написав.
Угу.
І ще Солов'яненко привозив Норму.
Угу. І ви її подивилися.
Так, я дивилася, Київська опера ставила.
Скажіть, а от як вам співається в хорі?
Я з задоволенням співаю.
Бо от я звернув увагу, шкода, що зараз нема такого супровіду, що із цього хору, да, ви дуже сильно виділяєтеся, навіть чути ваш голос, коли ви співаєте.
Ну, я це не відчуваю, що я виділяюся. Мені здається, що я разом працюю з усіма, з усіма разом, я це не відчуваю.
Ні, да, з усіма, правильно, так. Ну, яку би вам хотілося заспівати арію всі Мойсея? Що вам лягає на душу?
Ну, там є Лія, головна героїня. Ну, я, в принципі, я про то ще не думала.
Ви її знаєте.
Я не знаю, я ще про то не думала.
Тобто ви її не вивчали. А ви взагалі арії других не вивчаєте.
Ні, не вивчала.
Тобто, що не просять, то не робите, так?
Я вивчаю, я співаю арії окремих опер.
Угу.
От я люблю Пуччіні, от арія «Мадам Батерфляй» з опери, така сильна, досить важка арія для виконання.
Угу.
От, та багато арій співаю. Я люблю співати старовинну музику. Гендель, Моцарт, Бах.
Угу.
От.
А із українських?
А з українських дуже багато пісень, різних.
Ну, наприклад, яка ваша така улюблена?
Ой, улюблених я не можу сказати. От От є навіть Лисенка обробка "Ой, не світи місяченьку".
Угу.
Ой, там безліч багато пісень різних.
Ну, а вистава, яка для вас така от значуща, скажімо так, де ви маєте можливість самовиразитися, скажімо так. Чи поки що тої вистави нема для самовираження?
Ні. Я самовиражаюся на сцені,
Угу.
в хорі співаю, я з задоволенням це виконую. Мені подобається співати, подобається грати.
Угу. Ясно.
Надіюся, що колись буду солісткою.
Так, я дуже.
<laughs> Надіюсь.
Я не те, що надіюсь, я впевнений, що так буде. Просто навіть дивуюся, що ви ще не маєте таких сольних партій. Ну, бажаю вам успіху. Може, щось хотіли додати, сказати щось.
Дякую. Ну, що додати? Ну, я дякую вам за підтримку, за увагу.
Увагу! <laughs>
Мені приємно було з вами спілкуватися.
Ну, дякую вам також.